І ось про цей ресурс вийшла велика колонка Залужного, власне, в якій він пройшовся по всій війні, проаналізував великі операції, проаналізував контрнаступ 22-го, суперуспішний контрнаступ 23-го. Що він каже? Дивіться, робити ставку на людей треба, але не думайте, що чим більше ви людей засунете в окоп, тим швидше буде перемога. Ні, каже Залужний. Найбільша цінність цій війні в Україні – це люди. І він каже, що якщо більше людей ми засовуємо в окоп, швидше їх FPV-дронами розбивають. І він каже, воювати те, що ми з вами колись говорили, що воювати треба дронами, а не людьми. І Залужний чітко, ґрунтовно все це по пунктах розписує. Дійсно, цього військово-політичного лідерства давно не вистачало. Загалом не вистачає його тут для того, щоб робити ось ці цінні стратегії, зміни під час війни, зміни парадигми під час війни. Бо він каже, що людьми ми їх зараз не подолаємо. Але зміна на інновації ставка, на штучний інтелект ставка, на рої дронів, на напівроботизовані і роботизовані комплекси – ось це ключ до перемоги України.